Знаєш, Антон, є там, ну, там, Київ Булгакова, да, там квести різні влаштовували. Цікаво, Київ Антона Кушніра. Які мають бути обмеження по здоров'ю, скільки треба тренуватися, щоб пройти по місцях твоєї книжки?
Місця бойової слави.
Так.
Е, ну, насправді, от, ще я скажу, от майже все, що там є, це місця з книжки. Ну, от ви уявіть, ви хочете от тут? Тобто там вогко, там мокро, там не дуже добре пахне, тут ти висиш, можеш впасти. Відповідно, можна уявити це візуально, що...
Фонтан, для обивателів це фантастика, да?
Ну, це насправді висить, висить Сашко Богач оцей. Це він зараз тут так цивільно виглядає, насправді він людина, яка, якщо взяти місця і коефіцієнт безбашеності, не знаю, як це назвати, де бував я, то у нього, ну, я десь там, от він десь тут. Просто у нього це, ну, от планка цього ризику, у нього, у мене вона так, у нього вона десь тут, внизу теліпається. Тому, звісно, є ризик, але якийсь ризик для того, щоб дійсно кожен третій або кожен п'ятий з походу не вертається, це буде легке перебільшення. Звісно, якщо починаєш щось чимось таким займатися, дуже важливо бути зосередженим, в жодному разі не займатися цим на підпитку або під якимись речовинами, тому що будуть певні прецеденти, коли це погано закінчувалось. Ну і там пам'ятати про техніку безпеки в кожному випадку. А от щодо квестів, квесту і всього іншого, дуже цікаво, що ти про це згадав, тому що в книжці там є згадка про квестерів, в не найкращому ключі, але таке діло. І от другу книжку зараз пишу, друга книжка буде про квестерів. Вони теж будуть по місцях ходити, може не по цих самих місцях, але вони існують, в принципі, в тому ж самому просторі, про який я казав. Це той самий Київ, Київ, з... який змінився, який зараз наростає, обростає чимось іншим, де щось відкривають, щось закривають. Але це люди, які по-іншому намагаються вписатися в цей простір, більш по-споживацьки, більш так е- хочуть для себе щось отримати, не відкрити, а дійсно отримати. Відповідно, можна буде читати другу книжку, брати як путівник, з нею ходити, це буде класно.
Ну, до речі, друга книжка вже пишеться, це я таку маленьку таємницю відкрив. Е, Олександр, щойно про нього згадали, він втік, він не любить бути в центрі уваги. Е, тому його місце зараз вакантне. Хто хоче долучитися до м, створення трафаретів, може сідати на ось стільчик біля Олі. От є вже охоче, прошу, сідайте. Е, ну, а ми продовжуємо нашу таку легку вечірню розмову. Е, і, ну, питання, я бачу, немає. Це я так уточню. Е, ніхто більше не хоче нічого запитати.
Краще ви ставте, бо якщо буде ставити шуба, це буде щось.
Е, <laughs> ну, да, я, я, я їх собі там завчав.